Вітаю вас на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Ділимося новорічною майже історією про те, як вивчення української мови єднає людей. З нами Ірина Нечиталюк, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української літератури та компаративістики ОНУ імені Мечникова. Пані Ірина, вітаю вас.
Вітаю.
Пояснюю, що ж за історія така, ви поділилися нею у Фейсбуці, і вона усі здалася дуже теплою. Це історія про те, як ви почали працювати зі співробітницями мережі магазинів брендового одягу, як ви це назвали, важкий люкс.
<laughs> Так.
Це е, склалося не просто в дискусійний розмовний клуб, а в коло підтримки. Розкажіть, як такий клуб, власне, виник, з чого все почалося?
Все почалося з дзвінка моєї подруги, подруги, власне, моєї однокурсниці, і вона запропонувала ось таку річ займатися з фахівчинями з модного одягу для того, щоб вони могли вільно спілкуватися з клієнтами. Для мене це був великий виклик, тому що, ну, власне, я таких магазинів навіть боюся, я обходжу їх десятою стороною. Я розбираюся в книжках, можливо, ще в дитячих іграшках, <laughs> але це все. Мода для мене це щось таке. Я дуже захоплююсь дівчатами, які вміють, практикують, але от сама, ще раз кажу, навіть, навіть обходжу магазини ці стороною. І коли почала працювати, ви знаєте, я перший час навіть так старалася, думаю, ну, мабуть, ж треба якусь зачіску, якийсь мейкап, тому що як на іспити ходила до цих дівчат. А потім зрозуміла, що це окремий світ, і він настільки теж багатий, і він настільки теж душевний. Ну, зокрема, ви знаєте, коли дівчата почали ділитися, ну, от, наприклад, та історія про те, що коли почалось повномасштабне, одна з дівчат поділилася, що не змогла носити червоне, що для неї це був дуже улюблений колір, і каже, ви знаєте, я виходила на двір, і перше абсолютно органічно для мене це широко посміхатися. І от я такою йду в життя. І каже, коли почалось повномасштабне, я розумію, що я виходжу з дому, і моя ця посмішка взагалі якось недоцільна, ніхто і, і власне, не має чому посміхатися. Тобто виявилось, що ось повністю якось так стиль життя змінився, і от на таких от речах навіть, так. І ми, знаєте, спочатку починали, було і одна група, і дві групи, у нас якийсь кістяк такий зорганізувався, і ми порахували, з яких країн дівчата виходили на зв'язок, тому що всі ж працюють, у них багато відряджень, І відпустки за цей час траплялися. От послухайте тільки, дівчата виходили на зв'язок з Португалії, з Італії, з Грузії, з Польщі і з Туреччини. Це, тобто, впродовж цих так років. Це мене настільки надихає, що це важливо для дівчат, вони чекають ці зустрічі. І, власне, колектив навіть десь в чому здружився, тому що це київські і одеські офіси, дівчата дуже мало одна з одною десь взаємодіяли. А у нас настільки тепла компанія, що от я не знаю, я <laughs> майбутнє дивлюсь оптимізмом, тому що начебто ми вже і граматику так підтягнули, і все, але до нас додаються нові учасники, ми ще раз закріплюємо. Тим більше, ви знаєте, ми піднімаємо дуже багато тем, зокрема, от та свята у нас ідуть, і ось ну, крайня наша зустріч була присвячена Різдву. І це дуже цікаво, як різні регіони святкують. До цього ми про Хеллоуін говорили. І я намагаюся все ж таки, оскільки це одяг, в тему присвячувати, ну, наприклад, Хеллоуін – це костюми. Для себе ще один світ відкрила, тому що є люди, які, для яких це свято ключове в році, і вони готуються, американці, зокрема, і у нас, виявляється, у дівчат багато такого досвіду. Наприклад, я точно знаю, що правильно говорити тільки штани і ні в якому разі не брюки. <laughs> Ось, всі ці види блискавок, рукавів. Уявляєте, скільки взагалі є видів рукавів? І як це важливо для моди, і як мода розвивалася. Коротше кажучи, у нас абсолютно такий рівний енергообмін, тому що я їх вчу українською, а вони мене вчать любити красу, розбиратися в красі. Ось. Так що і, і, і менше її боятися, і розуміти, що краса – це, ну, це праця, я і так це розуміла, так? Але це, крім всього іншого, і ще і дуже багато духовності. От, от як, як для мене, це, це для мене було відкриття.
Пані Ірино, я лише додам, що клуб існує е, три роки, це так?
Ми почали з десь наприкінці весни двадцять другого року, тобто ми так уже рухаємося, це завершується третій рік, так. Дівчата, колектив, от, мабуть, п'ятеро з них весь цей час займаються, а так було більше в деякий час, тому що, ну, наприклад, коли там сезон, на консультанти з магазину їм важко вмикатися в бесіду, тому десь на якийсь час хтось переривався. Але от п'ятеро осіб, як не дивно, знову ж таки, і це, наприклад, та, бухгалтер <laughs> з одного з фірми, та, це консультант, коротше кажучи, ось різні дівчата, і у нас, я їм розповідала про письменників воїнів, наприклад, і дуже тепло вони сприйняли. І знаєте, це ще, от ми сьогодні списувались, тому що сьогодні Київ був під обстрілами. Я спитала, як у них справи, вони обов'язково питають, як у нас, коли У нас обстріл, отой страшний обстріл Охматдита, вони там недалеко розміщені, і незважаючи на те, що от це трапилось в понеділок, а ми вівторок займалися, ми займалися вівторок все одно. Тобто для мене це теж така форма боротьби, і ви знаєте, от я їм про це казала, що ну, мені дуже тепло від того, що їм це потрібно, що не було такого, що я вімкнулася на зустріч, а нікого немає. <laughs> Тобто, попри всі побутові негаразди, відімкнення світла, коли повітряна тривога, ем, я турбуюсь, щоб вони зайшли за стіночку, <laughs> ми чекаємо кілька хвилин і продовжуємо далі. Відволікаємося, і ось неочікувано такі душевні історії, так, наприклад, та, що робить консультант в магазині брендового одягу? Абсолютно все. Допомагає з дітьми, коли діти приходять, допомагає з домашніми тваринами, коли домашні тварини приходять. І ось так ця історія про жінку, яка була хворою на рак, все життя була дуже красивою жінкою, і уявляєте собі, ви ж розумієте, що рак дуже позначається на зовнішності, і коли ось дівчата допомагали їй знову відчути себе ось такою, як вона завжди була. Тобто це повернення її до справжнього життя, до такого життя. Це, це нас... От подумайте, так? Коли ви дивитеся на всі ці холодні е, вітрини дорогих магазинів, е, взагалі не спадає на думку, що там ще відбуваються ось такі прекрасні речі, як е, в тому числі дуже сильна і серйозна моральна підтримка. І, звісно, тут же ж не за гроші йдеться. Тут йдеться про людське дуже ставлення.
Я хотіла ще відзначити, що йдеться і про а, соціально відповідальний бізнес, і навіть не стільки, можливо, і соціально відповідальний, скільки, не знаю, патріотично відповідальний, напевно.
О.
Тобто я уявляю, е, що це за людина, ваша подруга, яка е, не, не за потреби, не, не, не було такої великої потреби на початку повномасштабного вторгнення почати навчати своїх працівниць українській мові. Але вона це зробила, і я знаю, і це треба теж окремо відзначити, що ті гроші, е, які могли би ви заробляти на цьому, ви насправді передаєте в якості донатів. А куди, до речі?
Це фонд «Повернись живим». І чому ми так вирішили? Тому що і Одеса, і Київ його знає. Ось, і тому якось тут, тому що я би, звісно, у мене, не знаєте, особисті корпорація монстрів, звісно, звісно, Юлія Кривенко наш, там, де я постійно займаюся. Але тим не менш, щоб дівчата теж було їм комфортно, щоб вони знали, про що це. І мені дуже, от ви знаєте, навіть коли нічого не складається цілий тиждень, немає ніякого ресурсу, але була проведена ось ця зустріч, і, і мені так на душі, а все одно, півтори тисячі зайшло на баночку, <laughs> і я все ж таки навіть, навіть здається, що я нічого не зробила, а все ж таки щось, щось я зробила. І ось коли порахувала ці чеки, там насправді вже під двісті тисяч е, йде сума, Моя вимога тільки, щоб надсилали мені регулярно чеки. <laughs> Я їх для себе колекціоную, дивлюся, і, і це мене теж рятує десь, тому що, ви знаєте, коли вже поставив, поклав в гаманець ці гроші, вже звідти їх достати трішечки важче. А, а тут прекрасно, мені так дуже подобається.
У вас буде якийсь е, особливо святковий урок, е, ну, в певну дату в цей період?
А у нас вони обов'язково трапляються, ми обов'язково їх всі свята ми святкуємо. Наприклад, у нас цілий ось такий великий та, час ми починали з компліментів. Тобто ми починаємо, починаючи зустріч, говоримо одна одній компліменти, як так, так, ну тому що це теж лексика, так, яка посмішка, які очі, яка зачіска, ось, будь ласка.
Пані Ірино, от бачите, ваша учениця неправильно розпочала нашу розмову.
<laughs> А я відмітила про себе, що ви дуже гарна.
Чудово виглядаєте, пані Ірино.
<laughs> Ось. От, так, ми, тому що тут і приємно, і корисно, тому що так, це знову ж таки, от бачите, світ моди, здавалось би, здавалось би, що це щось таке трошечки прагматичне, ні, дуже багато, от, ну, а, а, чо, а, що, а чому б і ні, з іншого боку, якщо краса – це завжди душевно, ну так справжня тим більше краса. А ось, всі свята святкуємо, Різдво святкуємо.
Я вам дуже, я вам дуже дякую за цю, за цю роботу і за то тепло, яке ви принесли сьогодні на УСІ, і ділимося цим теплом з кожним нашим глядачем. Побільше б таких ініціатив. Я розумію, що ви не розірветеся, але я знаю, що у вас є теж круті колеги, які можуть підхопити.
А, у мене вже студенти є, які підхоплюють, і це теж мені надихає дуже, що ось Катя Богданова, вона вже читає лекції, наприклад, в бібліотеці Грушевського, я впевнена, що це тільки початок для її кар'єри лекційної. Ось так, е, насправді це не важко <laughs> ділитися теплом в наш час, а, а як же по-іншому? А, ми, знаєте, е, як правильно сказати, ми ж бачимо, що світ від нас заморився. Ми маємо себе якось трішечки підтримувати самостійно, так, шукати порятунку собі, собі самих. Ну, і ми це можемо робити, у нас величезний ресурс. Ще раз, от мені дуже важливо, щоб ви десь відчули те моє, так, коли мені здавалося, що ну, висока мода, там великі гроші, так, там якісь люди такі, які відірвані від життя, так, там якісь такі вони мають бути сноби, мають бути непривітні, гонорові, так. А виявляється, ні, люди всюди люди. І я ще раз кажу, це і для мене велике відкриття. От бачите, робити добро, виявляється, <laughs> це в першу чергу збагачувати себе.
Дякую вам дуже. З нами на УСІ сьогодні була Ірина Нечиталюк, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української літератури та компаративістики ОНУ імені Мечникова. Пані Ірино, ще раз вам дякую.
Дякую вам.